Можемо хоча б. Так, подаруночок готов. Трошки у нас, конечно, все Merry Christmas, открытка, ну, сорі. Зато все стильненько, подарочек зібран. А! Ну, симпатично. Шубку одела. Йдемо з Юлією розпочинати наш вечір з чайочка. Ну да.
Тоді переклади.
Ну, потом на метро, да. Ай. Так. Вирішила з вами відкрити два свої подарунки на Новий рік в цьому відео, так як в нас вже влогмас. Тому але для початку хочу розпакувати ще декілька айтемів для Різдва і Нового року. Трошки у нас відбулася зміна локації. Так приємніше, мені здається. Так от, що ми маємо? Дякуючи Тіктоку, я побачила, що в моєму улюбленому магазині всякої фігні. Тайгер, дуже красива різдвяна колекція, просто, ну, бомба, все, як я люблю. І я попросила мамочку зайти і дещо мені придбати. Перше, це просто I'm screaming right now. Подивіться на цю тарілочку. Вона червона з такими дуже красивими бантиками. I'm sorry. Навіть не тільки на Різдво я хочу її використовувати, дуже красиво. Друге, це у нас просто неймовірно красивий стаканчик, теж з бантиками зеленими. Теж, мені здається, не тільки під Різдво. Буде прикольно. АСМРчика. Я не можу! Як це красиво. І останнє. Треба була мені нова різдвяна чашечка. Ну, просто, извините. Моя любима полосочка, ялиночка. Супер aesthetic. Ну, круто. Зараз я вам хочу показати декілька ялинкових прикрас, які я придбала ось нещодавно буквально, і розказати, що і звідки. По-перше, я обожнюю прикрашати ялинки кожен рік по-новому, і я обожнюю, коли на ялинці дуже багато дивних, якихось прикольних, різних обов'язково ялинкових прикрас. Я не дуже люблю ялинки, в яких тільки кульки. Не моє просто. Так, перше, <laughs> це мені вчора прийшло з Тему. Ось така мила, красива мишка. Така балеріночка. Дуже велика. Я думала, що вона буде в два, а то й в три рази менше, якщо чесно.
Це дуже мило. Клас. Також з Temu мені вчора прийшли ось такі щелкунчики, лускунчики зеленого кольору. Ось такі дві штучки. Не найкраща якість, але десь збоку на ялиночку повісити, я думаю, буде прикольно. Ось такі дві штучки. І ще я з Temu замовила просто червоні бархатні ось такі бантики. Коротше, подивимось, чи буду я їх використовувати. Далі, знову ж таки, з Тайгера. Ну, ви не готові просто. По-перше, я хотіла це в повному розмірі, але маю таку ялинкову прикрасу. Це ось така красивезна чашечка. Я би дуже сильно хотіла її в повному розмірі, але буде у мене така красива на ялинку. І друга, це у нас ось такий неймовірно красивий різдвяний будиночок. І це, типу, не свічник, а він на батарейках працює. Тому у мене буде така міні-village где-нибудь десь в кімнаті з такими домиками. У мене вже декілька таких є. Я думаю, що буде це плюс 1000 к уюту. Тімин хвостик, вибачте. Це я побачила їх в треці і запитала у своєму Telegram-каналі. Підписуйтесь, будь ласка, де їх знайти. І мені скинули посилання, тому я замовила декілька. Перше, це ось така дівчинка. Вона взагалі не різдвяна, але мені дуже подобається естетика. Так, Тіма украв уже що-то. Він украв мишку. Тіма. Я не знаю, що в мене було в голові і як я знайшла в цьому естетику, але добре. Баклажан. Ну, тільки я так могла. О, Тіма, ні, ти що, це скло? Тільки я так могла замовити собі баклажан на ялинку. Ну, мені здається, що він милий дуже. Він ще у таких блискучках, якщо вам видно. І ось така свічечка на підсвічнику. Треба було їх декілька замовити, мені здається. Прикольно виглядає. Дві такі поштові скриньки з Аврори. Дуже, дуже прикольно. Подаруночок від мами на Різдво я отримала трошки раніше, але я не проти. І це... Тіма, і це просто пара взуття, про яку я дуже давно мріяла. І мама щось мені просто їх скинула, і я така: мам, я знаю, що хочу на Різдво та Новий рік. Це Соломони, дівчатки, все, ми йдемо в путь Сантьяго в них. Ну, такого красивого кольору я не могу, боже! Девочки, раз, два, три. Як ви думаєте, який колір? Шоколадні. Я не знаю, камера не сильно передає їх колір. Типу, на сайті було вказано, що це Ice Смока. Вона неймовірно просто красивого кольору. Боже, ну це просто ідеальні кросівки під мій стиль. Просто, ну, я в шокі. Я реально в шокі. Все, я йду в путь Сантьяго. З Іспанії до Португалії. Просто, ну, я не знаю, що про них сказати, крім того, що вони просто ідеальні. Спасибо, мамулечка, за такий подарунок. Це подарунок від тата з ось такого сайту Farfetch. І ми тут з вами маємо окуляри. Оскільки я зробила собі корекцію, я вже можу носити нормальні окуляри. У мене якісь маленькі очі на камері, ні? Тато мені подарував ось такі неймовірно красиві окуляри. Боже, не поламать би. Це Gucci. Вони теж в шоколадному кольорі, трошки леопардові. Ну, дівчатки. І збоку тут такий значок в стразиках. Ну как? Я дуже боялася їх замовляти, тому що ну, це окуляри, це річ, яку треба міряти. Але я взяла таку safe option, обрала, знаючи, яка просто модель мені личить до мого обличчя. Мені здається, що ідеально. Как красиво! Ну да.
Ну що, нарешті ми розпочинаємо з вами прикрашати кімнату. Тімусю прийдеться передвинути. Ну що, ви готові? 3, 2, 1. Ялиночка цьогорічна готова. Мені треба поміняти єдине, що батарейки, щоб яскравіше у мене вона сяяла. Такі бантики були додані. Нові іграшки сьогодні придбала. Так, вже покушення. Треба зараз попилисосити все, що нападало з ялинки. Так. Нормально? Зайчик, ти що, Грінч? Розбираю коробку і нарешті Тімини новорічні іграшки. Зайчик, ти довольний? Дивись, що тут є. Твої іграшки новорічні. Да. Так, не звертайте увагу на ялинку. Ще такі. І ось такі. Я ще заплачу.
Вчора я ще, боже, лисе. Вчора я ще після того, як ми посиділи у Юлі на день народження, встигла зайти в Мілкбар. І я хотіла щось придбати таке святкове, щоб додавало мені настрой сьогодні прикрашати ялинку. Вот, що мені порадили. Значить, я взяла шоколадну ковбаску, ну, как бы легенда мого дитинства. Дуже красиве упакування в них, вам не видно, але тут воно з блискітками. І взяла собі шматочок тортика, зараз буду його їсти. Осінь в Нью-Йорку. Зараз красивенько все приложу, заварю собі чайочок і зроблю вже таку атмосферку под елочкой. Ви всі знаєте, яка я фанатка бренду Usual. Як каже мій тато, Ушуай. Ну, да. Тому, коротше, зараз Black Friday, але українські бренди, ну, я розумію, що, типу, їм взагалі це зараз невигідно робити великі знижки. Знижки, типу, там 100-150 гривень. Ну да ладно, я би і без знижки це придбала. Просто я не бачила цей шикарний кардиганчик. Він реально шикарний. Ось такий. Ну вау, боже, який він приємний. Просто найкраща якість у них, чесно, я не знаю, настільки люблю. Usual, просто, я не знаю. Мрію з ними співпрацювати. Міряємо. Видно, що біцуху накачала чуть-чуть зараз. Офігенно. І він на таких прикольних закліпочках. Ну, просто я дуже люблю полоску. І я скуповую все, що бачу з полосочкою. Дуже-дуже приємна якість. Під любий лук мені підійде. І мені дуже подобається поєднання кольорів такого, я не знаю, кирпічного з темно-блакитним. Я не знаю, який він вам на камері, але в житті він такого брудного блакитного кольору. Ну, така топова вещичка. Сьогодні, нарешті, у нас 1 грудня, тому ми можемо почати відкривати адвент-календар. Давайте подивимось, що у нас тут в першій штучці. А тут ще ззаді щось можна відкрити? Але це може потім. Шукаємо цифру 1. Дуже важко тут зробити, я не бачу. А, де 1? Дівчатки, нас хотять запутати. Я бачу 2.
О, знайшла. Я подарувала, до речі, татові теж адвент-календар, але рибацький. І він теж тепер кожен день відкриває. І йому дуже подобається. Так, сьогодні у нас отака шоколадка. Моя, кстати, любима. За ваше здоров'я. А, ні, це, походу, брак. Це якийсь брак. Там просто видно задні комірки.